Що стосується присутності російських у Казахстані фахівців там, так, біля літака миттєвому, давайте не забувати, що Токаєв після виборів відразу полетів до Росії. Ну, після чергових своїх виборів перший візит його був туди. Сі Цзіньпін також полетів туди. Алієв постійно контактує з Путіним, ділові зустрічі і таке інше. Диктатори, вони абсолютно, ну, зрозумілі, тому <laughs> вчиняти якось по-іншому вони не будуть. Для Алієва, ну, зараз може видаватися якимось таким взагалі це дикунством, але, ну, тридцять вісім там загиблих — це не буде великою проблемою. І якщо він буде ставити на важелі терезів е, відносини з Путіним, ну, звісно, для нього відносини з Путіним, з Росією будуть важливіші. Е, тим паче, Азербайджан доволі, ну, зацікавлений, дуже сильно зацікавлений співпраці з Росією також і що стосується е, побудови е, сухопутного шляху коридору із Іраном. Там дуже багато інтересів, тому сваритися із за, вибачте, але як би це зараз не звучало дуже-дуже цинічно, але через збитий пасажирський літак вони точно не будуть.